Оце такий красень получився. Ось, накачав компресором повітрям близько 12 атмосфер. Ось. Дуже солідненько, акуратно. Друзі, всім привіт! Сьогодні, думаю, так швиденько познімаю. Не хотів, але напарник мой колега каже, що та познімай, хай покажи трохи людям. Бо я все думаю, що все воно одне й те саме, для чого його знімати. Каже, швиденько обійди, покажи все одно деяким людям да цікаво. О, які ножки, все на опорних підшипниках, все дуже круто зроблено. Ось, це крутиться. То, що треба, машина заїжджає. Сьогодні такий один, у мене самий і хвилюючий день. Я їх і люблю, і не люблю, знаєте, бо бачите, які петлі, смазочка, все є. Приїжджав до мене один чоловік, хотів колись прицепа замовити, так і не замовив, бо було дорого. Зараз ходить, каже, але ти що, які петлі? Каже, це танкова петля. Щоб таке качество було, щоб така моща. Щоб така моща була. Зробив вчора геть допізна вже проводку, електрику, прицепне, таке симпатичне. Саме таке, ви знаєте, самий більш-менш ходовий, мабуть, варіант. Розмір кузова 3 метра, довжина, ширина 1,70 м. Підійде під багато тракторів і 24-ки китайські, і 30-ки, і навіть до 40-ок він спокійно підійде. Такий непоганий прицепчик, доволі і простенький, але все, що треба, то в нього є. Ось. Перестав я робити ті крючки, щоб шланги сюди закутувати. Знаєте чого? Бо все одно люди деколи, ну реально затуркані є, да, можуть гідравліку прицепити, а шланга із розеткою, тобто, ну, саму розетку з проводкою намотають тут і думають, поки фонарі мені не треба. А потім піднімають і вони все одно його рвуть. Я вже не роблю, і так само, поки замотаєш ці шланги і все остальне, воно тут обдерте таке, обцарапане. Я думаю, воно не треба. Ось, потужна вісь, багато крючків. До речі, рама із швеллера 14-го. Я вважаю, що більше й не треба. Я то робив був недавно 16-го, ну то, чесно вам скажу, вже дуже-дуже мощно. І ну, реально зараз на цю ціну, що зараз в Україні, коли метр швеллера, то 800, почти до 900 гривень коштує, то я рахую, що То лишнє. 14 більше не беріть, більше й не треба. І то, я вам скажу чесно, якщо хочете дешевше, швеллера не треба брати. Лучше візьміть профільну трубу 100 на 54-ку. Її, по-перше, і варить легше. Ти вокруг обварив і все. Швеллера треба проварювати на всю глибину, більше проволоки йде, більше сварочних матеріалів, круги, зачистка, подскос зрізати, щоб ну, ці фаски були. Теж дуже багато кругів іде, ну, воно буде витратніше. Якщо ви хочете собі зробити тако швидко і типу, щоб дешевше було, то беріть профільну трубу. Де так само обкрашувати, викрашувати швеллера, то це цілий квест, бо треба ж і ці ніші закоулки зсередини повикрашувати, і там, і так само сварочних швів збільшується. Бо, наприклад, все одно варите шва і з цієї сторони, і з тої сторони. І отут того поверху так само, ну, більше варить. Я вже не раз переконався і рахував, то проволоки майже в два рази більше йде, чесно скажу. То, коротше, важкувато. І швеллер часто є у фурах, возять пачками їх і загинаються кромки, там нема 90 градусів. Типа, можна брати дві продольних, наприклад, якщо ви берете, одна може дивитися донизу, типа ці паралельки, а там може бути доверху. Треба все дивитися, видивлятися, щоб воно все однаково було, бо потім може бути чи рама по діагоналі, чи ще щось. То майте на увазі, щоб у вас такого не було. Так, Валентин Павлович, грузим.
Да.
Всім привіт, родичам, друзям, колегам.
Да, здоров'я, благословення, миру.
Так. А ви, друзі, ставте лайки, підписуйтеся. Буду показувати. Ну, зараз трохи важкувато стало, то ви не відписуйтесь хоч від мене, не покидайте важку хвилину. <laughs> Деколи нема коли, ну реально. І світло виключає, тих 3 секунди, як зловиш того світла, то просто смалиш і все. Там на камеру навіть і не дивишся. Погрузили вже прицепчика, стягуємо. Взяв ось таку торбу на гроші. Як ви думаєте, скільки коштує цей прицеп? Багато, мене постійно під відео є таке питання, як ціна, ціна, ціна. Я вже ж, тако, ви трохи дивіться коментарі, бо я по-любому десь на щось маю відповісти. І розміри, і ціна. Бо так, ну, багато людей пише за ціну. То, типа, я деколи можу просто не побачити повідомлення, то ви не ображайтеся, бо це таке, розумієте? Трохи пишуть люди, і деколи на все можна і не відповісти. Будете писати ціну, хто вгадає, я буду там теж лайкати, казати, що да, правда, або більше, або менше. Ось. Зараз збираємося. Я кажу, взяв таку торбечу, там і документи, щоб трохи менше ці є. ТЦК, якщо спитали, то щоб бачили, що я вже дядько трохи з документами якимось.
Ну і що, і буду включатися вже, коли приїдемо. Як то Бокійма село? Ага, Бокійма, так. Да. Ромі Волошину привіт. Вже жде. Каже, жнива, Олег. Як ти думаєш? Я вже так жду цю мечту, що капець. Комбайнами хочеться повозити, а що ж йому добре, шпарини маленькі є. Да, без брезенту, без нічого. Комбайн висипав собі лялька, привіз до хати, то що треба. Ну все, далі чекає нас славне місто Дубне. Ну, це Дубенський район. Будем видвігатися. Пойду ще жінку цьомну на прощання. Де все. Все, друзі, стартуємо з славного селища Яринівка. До речі, дробу ту рекламу зроблю. Хто хоче каву, то приїжджайте. Хороші люди. Я всім рекомендую. І кава смачна, і кури гриль продаються класні. Все, дай Боже добру дорогу. Їдемо. До речі, багато хто з підписників, ну, любить до мене заїхати і не завжди знає дорогу. То я думаю, ви трошки по відео, ну, собі поймете, де церква і звідки ми виїжджаємо. Бо приїжджають деколи щось заварить, поговорить, типа. Я люблю поговорити, чесно вам скажу. Я нікого не виганяю з двора, тому не соромтеся, заїжджайте. В принципі, всі ми люди, все нормально. Ось якраз окраїна села. Тут ваги були, тут колись ферми були, корови, а там тракторна бригада. Були і комбайни, і машини, і трактори, все було. А зараз все понищили, розпродали за копійки. І комори були, коротше. То так колгосп мільйонник був. Майже все село построїв. І дороги провели, і садочки построїли, і клуби, і хати людям. Все було. А зараз що? А зараз сидимо без світла. 21 століття. Думаємо, як то хоч трохи там поварить, поробить щось. Ох, чесно, я підприємцям не заздрю. Особливо, хто реально тако оформлений, і там же ж них ця ставка на світло ще більше йде. Воно, друзі, їдемо. Стоїть. Стоїть прицепчик. Завозимо. Не знаю, чи буде чутно. Можливо, я ще продублюю, як вже приїдемо. Дуже мені подобається, скажу вам чесно, буду відвертий, що мені від вас скривати. До речі, серед вас дуже багато підписаних моїх майбутніх клієнтів, хто на черзі стоїть. Як я зараз роблю, чесно, трохи я по грошам зараз не вивожу, і якщо я прицепи роблю, я в людей зразу кажу, що мені треба на матеріали доволі така нормальна сума, це десь в районі 50-60 тисяч, щоб я закупив нормально матеріалу. Мене там деколи, що треба, я своє добавлю, нічого страшного, все воно вищитується і все воно по-людськи. То типа, чим мені подобаються ці ютуби з тіктоками, що люди бачать, Хто перед ними, де я живу, все, ну, довіряють, скидають, в принципі, без проблем. Ну, я розумію, що, звичайно, все одно трошки хвилюються, бо як це так, скинуть комусь. Дуже багато на тракторах дурять людей. Хто хоче собі купити трактора, дуже багато дурять. Схем мені вже люди розказали, просто тотал. На трактори не довіряйте, лівим таким фірмам скритим не довіряйте. Мені можна вірити, я вам <laughs> від це є. Як сказати? Я своєю репутацією дорожу. Дорожу. Я так просто за тих пару гривень скриватися і тікати десь я не собираюся аж ніяк. Тому кажу, що хто далі буде.
Гарантія сервіс.
Гарантія, сервіс, да.
Гарантія сервіс.
Да. До речі, клієнти часто можуть і заїжджати до мене, і дивитися, як робота проходить. І я відео постійно скидаю, що вже зроблено, рама, платформа, і пішло і поїхало. То, типа, з цим проблем немає. Якщо навіть в мене щось не виходить, я гроші можу скинути назад абсолютно, ще там пару гривень возмістить, щоб там за час чи за комісію, за все остальне, то взагалі не проблема. То я кажу, хто далі буде, наприклад, замовляти, то ви не дивуйтеся, коли я скажу за гроші, бо ну то реально, якби, скажу чесно, у мене там в запасі лежало б 1200-300, я б, наприклад, я б навіть не брав би задатки, я б робив би, бо мене все одно прицепи купляють люди, бо то є якість. І ну, мені з продажем проблем немає взагалі. То я кажу, що якби були, то я б не брав би гроші. А так, дивіться, чим воно вигідно ще й для вас. Наприклад, на початку війни реально була в мене трошки неприємна така ситуація, що різко була інфляція, почали друкувати, печатати гроші, і воно вже, понімаєте, не те стоїло. Якщо я вже перевів, що я прицепа продам, мені там получалося взагалі десь доларів 200. І уявіть, ну, це просто дуже недобре. Як сказати, інфляція з'їла, розумієте, гроші. А коли ви, наприклад, мені відсилаєте на матеріали, так, я їх швидко закупив, і якщо навіть інфляція, то там відсоток за мою роботу вже не такі великі, вже ми можемо один одному там на уступки піти, розумієте? Бо коли там, наприклад, ціла вартість прицепа, то там вже така сума серйозна, і хто його знає, що там буде далі. Доволі в країні ситуація не сильно стабільна. І таке, я кажу, що то якщо хтось хоче прицепа, то дуже, дуже воно добре, коли на матеріали зразу дається. Я все зразу закупляю, і там оце переводи, долари, не долари, гривні, не гривні, воно вже там сильної різниці такої то й немає.
Тому довіряйте Максиму Олегу Івановичу, а тим баригам, що трактори продають, то не сильно довіряйте. Вже як привезуть, покажуть вам все, заведете, поїздите, от тоді платіть гроші. Оце, кажу, махінатори капітальні є. Вже скільки, ну мене не з тракторами, але скільки то щось я продаю на OLX, то ще десь. Дзвонять постійно ці є шахраї. Добре, що GetContact скачав, то хоч деколи воно вибиває, що там вже люди зразу попадалися, знаєте, на ці схеми, де і підписують, що не брать, шахраї, спам і все остальне. І вам раджу. Ну, а ми їдемо далі. Коротше, друзі, цей день приходить до логічного фініша. Я думаю, що заказчики мої щасливі. Прекрасне, прекрасне село Бокійма. Ось. Ось такий о прицепчик у нас. Класний тракторець з кабіною. Ну що тут сказати, лялька. Тут лялька. Документи вже робляться на прицепчик, все чітко і все класно. Ми будемо зараз з Павловичем їхати до хати і відпочивати. Де й таке. Так, клієнти трохи соромляться камери, то що там казати, я теж соромлюся. <laughs> Молодий власник Роман, нарешті дочекалися, так? Майже рік назад майже дзвінок був. Коли, коли, Олег, коли? Типа. Ну, але все-таки є. Я чоловік слова, я вже вам казав, що не бойтеся, якщо мені гроші скидати, то можна. А ті, хто трактори продають, то їм не скидайте. Поки не привезуть трактора, то гроші не давайте. Ну от і все. Ось, друзі, мали вже вирушати в дорогу, а Павлович напросився на гості з пирогами. Десь побачив, що там пироги напекли, де вже каже, все, ми не виїдемо.
По запаху.
Ну, вважаю, це я перший раз, мабуть, що такого, ще на каву остався такого в гостях. Ну, слава Богу, люди хороші є. Дякую їм. Ну, а я буду закінчувати це відео, допиваємо кофе і будемо їхати до хати. Все. Людям я бажаю, щоб прицепчик служив, вірою, правдою. Я його робив от щирого серця і, ну, скрізь качество. Не було ніде, щоб я десь сфілонив і зробив якось непонятно чого на Ну все, друзі, почастували смачним кофійком. І ми прощаємося тепер з господарями цього дому і з господарями того прицепа крутого. Все.
Щасливо.
Щастя, удачі і добра.
Все. Дякую. А, вже все. Ти знімаєш?
Да-да-да.
Спинку, да?
Ага. Все, ми з Павловичем розвернулися. Вже Ромчик за прицепа і у двір.
Ще й фура, о, все. В дворику. А ми тримаємо шлях в Яринівку. І в Німовичі, да, Павлович?
Да.
Да, все у нас фільм «Далекобійники». О. Печемо. Люди приємні, люди хороші. Розговорилися. Ну, все то, що треба. Побільше б мені таких клієнтів. Да?